Зараз одинадцять дня. Зранку ми закинули шість кілограм. І зараз просто ми ще докинемо шість кілограм. І далі почне горіти. Почало чуть-чуть падати температура на котлі. Менше шістдесяти. І ми додаємо дрова. І все. І таким чином ми добиваємось економії дров. Так, дивіться, на низ на жар ми кидаємо маленький по паленячку і на нього ставимо пеньок зразу. І воно буде горіти в нас до дев'яти годин вечора. На жар. На наш жар ставимо отаку невеличку. Єсть. І на неї ставимо наш пеньочок. Отак це все виглядає. Зараз одинадцять часов і до восьми, до одинадцяти, до дев'яти воно все це буде горіти і підтримувати нам температуру в ємності тисячу літрів, яка знаходиться на другому етажі. Ось така температура на ємності зараз. І завдяки цьому ми економимо. Дописали ми ще шість кілограм. І ввечері кинемо ще шість кілограм.